Нову автономну блочно-модульну котельню отримав Павлоград. Це стало можливим завдяки проєкту G I Z.
Місто Павлоград активно бере участь в реалізації програми енергоефективності, Декларації Європейського Союзу, і ми беремо участь також в реалізації таких програм. Це одна, один із проєктів, там, де ми знаходимося, один із напрямків, напевно, тому що це стосується напрямку забезпечення теплом, теплозабезпечення міста Павлоград. Зараз ми знаходимося на котельні, яка знаходиться в центрі міста. Котельня, яка постраждала сильно руйнування в двадцять третьому році, в першого травня, коли були прильоти. Вона, це, ця будівля дала тріщину, ну, вже не говорячи про все остальне обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Воно застаріле, йому вже там років, напевно, п'ятдесят, Так. приблизно десь так, і воно, звісно, що потребує модернізації, заміни. Тому ми шукаємо варіанти. Варіанти єдині – це залучення додаткових інвестицій, якихось грантових. І тому компанія G I Z, німецька компанія, яка фінансує багато проєктів в цілому в нас в Україні, в тому числі і в Павлограді, погодились реалізувати е, от ці проекти.
Встановлення блочно-модульної котельні забезпечить мешканців резервним джерелом теплової енергії. Завдяки ній стабільно працюватиме система теплопостачання міста.
Ми знаходимо зараз це модульна котельня, яка замінить повністю роботу цієї великої, великої котельні. І вона модернізована, вона розрахована для цієї потужності. В цілому цей, цей проект реалізації передбачає в цьому році встановлення таких модульних котелень три. Це перша котельня, яка знаходиться в центрі міста. Друга котельня, ця котельня потужністю два мегаватта. Друга котельня буде встановлена, встановлена на посілку геологів. І третя буде встановлена на котельні дев'яносто першій котельні.
Да.
А ті дві котельні потужністю по чотири мегаватта.
Теплову енергію з цих котелень отримуватимуть сорок шість багатоквартирних будинків, п'ять бюджетних організацій, школа та дитячий садок.
Котельня буде працювати в автономному режимі, вона не буде потребувати якогось обслуговування людського, додаткового постійного, вона буде контролюватися в автоматичному режимі, в комп'ютерному режимі, регулюватися температура і так далі. І так далі. Тобто тільки додаткові будуть плюси від цього. Економія від Встановлення результатів діяльності цих котелень, трьох модульних котелень, за рахунок економії споживання електроенергії, газу, заробітні плати, там, обслуговування і так далі, на рік буде складати приблизно не менше п'яти мільйонів гривень.
Встановлення таких котелень забезпечить безаварійне проходження опалювального сезону. Загальна вартість впровадження складає сто двадцять мільйонів гривень. Проте всі ці кошти грантові, а не з міського бюджету.
Я вважаю, що це дуже гарно, що ми реалізовуємо такі проекти, тому що це буде сказуватися на якості надання послуг.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.